Всім привіт! Нещодавно, сьогодні, а точніше сьогодні купив ось таку фігурку lego у акварелі. Насправді це lego не оригінал. Сьогодні я хочу вам її показати і розказати, які деталі з якого lego. Ноги, по суті, по-моєму, я бачив такі lego ноги у lego Бетмена, по-моєму, з lego Бетмен фільму. Руки, я гадаю, що від lego Зейна з lego Ніндзяго. Тому що ось такі сірі, як метал. І сині руки, тому що він, по суті, кріомант, як Sub-Zero з Mortal Kombat. І, до речі, я планую от зняти ці lego руки та поставити на мого lego Sub-Zero. Ось він. Зараз я так і зроблю. А його руки, чорні руки, ось такі. Ось такі. Я планую поставити на нього. Знімаємо і ставимо. Не факт, що вони поставляться. І ось так. На другу руку. Скоріше всього, так же. А на другу руку, походу, взагалі не ставиться. Да, не ставиться. А ні, ставиться отак. Тепер у нього супер длинні руки. А на Sub-Zero я поставлю ось ці руки. Падають. Походу, моя ідея вийшла погано. Або ні. Ні. Ставимо йому заморозку. Ні, вийшло ідеально. І не... А ні. Походу, треба ставити таки ті руки. Розбираємо заново.
І ось я поставив, я трішки перемотав, і все як раніше. Тіло і голова, я гадаю, з Lego Nexo Knights. Але я коли купив, глянув, у нього два обличчя. І подивіться. Подивіться, як смішно. <laughs> Купив, і на ньому два лиця однакових. Але це не міняє значення фігурки. Фігурка сама по собі дуже класна, мені дуже подобається. Там було ще дуже багато. У нього ще є ось така, я гадаю, може бути, що це зняли з Лего Золотого Ллойда або ще когось з цього сезону. Ну, коротше. Але взагалі я не знаю, чи це просто така деталь золота. Але взагалі я хочу її поставити на мого Лего Шанцунга, теж з Mortal Kombat. Про всі мініфігурки Lego Mortal Kombat я вам детально розкажу у наступному відео, де я буду їх знімати. Ось ці ось так вийшло. Взагалі це версія Шанцунга з Mortal Kombat, з легенди Mortal Kombat мультик. Але зараз ми не про нього. Зараз ми про цю мініфігурку. У неї ще є ось такий шолом. До речі, він дуже класний. Його можна поставити на мотоцикліста або просто на ще когось. А ще можна зробити з цим шоломом lego, ну, це типу можна зробити lego чоловіка, який грає в пейнтбол. Але взагалі це ось такий шолом більш використовується для мототрюків. Ну, ось таке було коротеньке відео. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.